Вітаю всіх на каналі! шістнадцяте березня за новим церковним календарем вшановують святителя Григорія Паламу і відзначають собор усіх преподобних отців Києво-Печерських. У народі шістнадцяте березня – Савин день, названий так на честь святого мученика Савіна Єрмопольського. Цього дня українці очікували потепління, дощів, танення снігів і розколювання льоду на річках. У теплі роки в середині березня вже поверталися перелітні птахи. Наші пращури в це народне свято ходили до водойм і набирали джерельну воду. Жінки прали одяг і постільну білизну. За народною прикметою, жінкам для міцного здоров'я і красивої шкіри цього дня потрібно вмитися джерельною або морською водою. Ще однією традицією в народне свято шістнадцятого березня є робота на городі. З цієї дати селяни починали сіяти розсаду і садити плодові дерева в саду. Ділянку в день Олександра обходили з освяченим хрестом у руках. Вірили, що такий простий ритуал підвищить врожайність землі, а також допоможе прискорити настання весни і швидше нагріти ґрунт. Також у свято шістнадцятого березня осіняли хрестом ворота, вхідні двері та всі вікна в будинку, а ще піч. Такий ритуал за задумом мав захистити дім і його мешканців від неприємностей і хвороб. На Савина Савіна треба було присвятити день возу, оглянути його, змінити колеса, приладити голоблі. У народі так і казали: на Савіна сани покинь, воза посунь. Санний шлях для цього часу вже повністю руйнувався. Пора було пересідати на річний транспорт. Також говорили: крути не крути, зима морозь не морозь, а весна вже увійшла в свої права. На Савіна бігли струмки. Навіть якщо не було сонця, така тепла погода встановлювалася на вулиці. Вважалося, що якщо у цей день тепло, то і вся весна буде теплою. До цього часу танув сніг, а дороги підсушували вітри і сонце. Сани вже не підходили для їзди, необхідно було пересідати на вози. Після зимового простою вони часто вимагали невеликого ремонту. За традицією вважали, що на літо потрібно припасти дванадцять коліс. За віруваннями, саме стільки було в колісниці пророка Іллі. І це число коліс давало можливість селянину не відволікатись у жнива на ремонт. За традицією шістнадцятого березня впрягали коня та проїжджали до околиці і назад до будинку. Вважалося, що такий шлях несе удачу в справах на літній період. Крім того, дивилися, яке колесо скрипіло. Якщо переднє ліве, потрібно чекати проблем зі здоров'ям. Якщо переднє праве, водитися гроші стануть. Якщо заднє ліве, борги замучать. Якщо заднє праве, удача сама в руки прийде.
Савін день був добрий для ворожіння. Одним з них було таке. Потрібно було витягнути з колоди карт всі трефи, перетасувати їх дев'ять разів, кажучи при цьому: Трефи трефові, вся ваша трефна рать, дайте мені ім'я знати, що мене чекає, що очікує, що мені на мою долю випадає. Потім дістати навмання три карти з колоди. Кожна з витягнутих карт означала наступне: туз – благополуччя, король – розташування важливих для вас осіб, дама – випробування, валет – приниження, десятка – перемога, гроші, дев'ятка – співчуття, симпатія, любов, вісімка – сльози, незаслужена образа, сімка – підступність, удавання, шістка – дрібна вигода. Що не можна робити сьогодні? У церковне свято шістнадцятого березня не можна сваритися, скандалити, думати про погане. Церква засуджує лінь, брехню, жадібність, заздрість та відчай. За народними прикметами вважається, що сьогодні не варто давати гроші в борг. Це до злиднів. Тягати важкі речі, життя буде сповнене тягарями. А також не варто викидати сміття. Разом із ним з дому ви можете викинути щастя. Так само не можна позичати комусь хліб з настанням темряви. Не можна сміття виносити після заходу сонця, аби не викинути своє щастя і добробут. Їсти хліб після заходу сонця, бо це може призвести до злиднів. Що можна робити шістнадцятого березня? У православне свято сьогодні звертаються з молитвами до святих та до преподобних отців Києво-Печерських. Просять молити Бога за нас, дарувати мир і наставити на вірний шлях. До святителя Григорія Палами звертаються по допомогу у важких життєвих ситуаціях, зцілення недуг і набуття душевного спокою. Триває Великий піст. Тим, хто постить, цього дня можна їсти гарячі страви з рослинною олією. За народними прикметами, будь-які покупки цього дня будуть вдалими. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Іван, Павло, Юліан, Омелян, Трохим, Олександр, Роман, Денис. За прикметами шістнадцятого березня судять про погоду і врожай. Туман самого ранку, літо буде дощове. Тепло і сонячно, вся весна буде теплою. Хмари швидко пливуть до гарної погоди. Дощ або сніг пішов, урожай поганий буде. До зустрічі в нових відео!